Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як гепатит А. Отже, гепатит А – це вірусне захворювання, яке вражає печінку. Його також ще називають хворобою Боткіна. Вірус гепатиту А передається внаслідок вживання забрудненої води чи їжі, що можуть містити збудника, через недотримання особистої гігієни, у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для членів родини. Також причиною інфікування можуть стати певні сексуальні контакти. Серед факторів ризику гепатиту А – погані санітарні умови, відсутність очищеної води, вживання наркотичних речовин, проживання з інфікованою людиною, сексуальні контакти з людиною, у якої гостра форма гепатиту А. Інкубаційний період зазвичай триває 14-28 днів. Симптоми захворювання включають підвищення температури тіла, загальну слабкість та втомлюваність, втрата апетиту, діарея, блювота, неприємні відчуття та біль в животі, важкість в правому підребер'ї, де знаходиться печінка, потемніння сечі та пожовтіння шкіри чи склер. Після перенесеного захворювання на гепатит А у людини формується довічний імунітет, що означає, вона вже не захворіє даним захворюванням. Інфікуванню гепатитом А можна легко запобігти, якщо дотримуватися правил гігієни рук. Найбільш ефективний спосіб захисту – це миття рук з милом і теплою водою щонайменше протягом 20 секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Також для пацієнтів, які працюють в харчовій промисловості, є вакцинація від гепатиту А, яку можна придбати в аптеці, оскільки вона не входить в календар щеплень. Якщо говорити про лікування гепатиту А, то варто сказати, що специфічного лікування не існує. Лікування спрямовано на зняття симптомів та полегшення стану пацієнта. Потрібно дотримуватися дієти, пити достатню кількість води при діареї, знижувати температуру тіла, якщо в цьому є необхідність, обмежити фізичну активність у випадку тяжкого перебігу захворювання чи ускладнення, пацієнт потребуватиме госпіталізації. Також варто повністю відмовитися від медикаментів, які метаболізуються в печінці та можуть викликати холестаз. В будь-якому разі, при появі подібної симптоматики у вас чи у вашої дитини варто негайно звернутися до лікаря.